Ну що ж, ми продовжуємо місію з пошуку нових рецептів, які оновлять ваше ранкове меню. Якщо зазвичай ваш ранок починається з яєшні, то і сосисок, ну що, настав час розширити гастрономічні горизонти, здивувати себе чимось новим і не тільки кропом.
Моє зооолотце!
Льоша,
Ні.
часнику нема тут, я не знаю, чим тебе відлякати.
Ні, тихо, спокійно, зараз поясню.
Що?
Це, пам'ятаєш, Голум такий персонаж, який казав «Мапреша», який полював за кільце. О Боже, що це за круглі очі? Друзі, розповідаю.
Я не дивилась.
Сьогодні, 21 рік тому, вийшов завершальний фільм серії «Повернення короля», трилогія однієї з найкасовіших в історії кінематографа, який зібрав 3 мільярди доларів. І ось там був Голум, який казав «Моє зооолотце», який полював за перснем, бо володар перснів, друзі.
Ага. Добре, я тобі повірю на слово. Прекрасно. Мене влаштовує така версія. Добре, давайте чим снідав Фродо, аби перемогти зло і знищити темного лорда Саурона, знає шеф-кухар Гендальф кулінарії Владислав Цимбалюк. Просто зараз він нас навчить готувати улюблену страву гобітів із продуктів, які точно є в вашому холодильнику. Владиславе, доброго ранку,
Доброго ранку.
Доброго ранку.
привіт.
Я не розумію, а де ж капелюх Гендальфа, де білий халат?
Гендальфа? Я не дивився.
О, давайте п'ять.
<laughs> Я думав, ви мене записали, що я на гобліна схожий.
А,
<laughs>
<laughs> Все добре, значить у нас
Так, роздавайте завдання, тому що ми вже готові, будемо щось робити.
так. Чарівна фея, гоблін і я.
Так, чудово, <laughs> давайте. Значить, нам потрібно, у нас тут все досить просто, нам потрібно буде посмажити печериці, посмажити цибулю, нарізати дрібно зелень і змішати сметаною вершки.
Так, давайте це я.
Так, хорошо.
Добре.
Давайте, я буду смажити, а ви будете змішувати сметану і вершки.
Добре. Я буду... Давай, може, ти змаж сметаною віршки, а я буду нарізати. Давай.
Ну, ти дивись, добре.
Ви не подеретесь?
Тому що, ні, тому що я вам скажу, щойно я беру в руки сметану і вершки, і вони можуть одразу перестати існувати.
Тільки давай. Так, все.
Як Вінні-Пух. Сметана і вершки є, а потім їх оп, і одразу немає. О!
Бачите, як я вмію?
Ви знову, да, Владислав? Я дивлюся, ви не можете обійтися без вогню на кухні.
Дивіться, все як у фільмах, все як у фільмах, одразу з вогнем, як в гоблінах. Так, відкрити нам секрет, наскільки все це дрібно нарізати? Чи можна так нормально порубати?
Можна порубати, ну щоб по-домашньому було.
Щоб нормально, щоб оце...
У нас же тут не fine dining, якась висока кухня, а у нас швиденький завтрак, який ми сніданок, який ми приготуємо за 10 хвилин,
Правильно.
Так.
і поснідаємо, і продовжимо працювати.
Шановні чоловіки, знаєте, про що я думаю? Я зараз мішаю сметану 20% і вершки 30%, якщо я не
Давай.
Да.
помиляюсь. І на раночок така убойна порція жиру. Чи можна замінити чимось менш калорійним для тих, хто не дуже любить такий жир?
Звичайно, можна замінити йогуртом грецьким, наприклад.
О, прикольно.
Ой, почалося. Дивись, 20% і 30%, це буде всього 50%, а це лише половина.
50%, да.
А ще шиночка, а ще олійка. Окей, давайте тоді, в принципі, Що ще ми можемо тут? А шинка, до речі. Чи можна чимось замінити шинку? Чи вона взагалі робиться тільки зі свинини?
Шинка робиться, ну, з будь-чого насправді. Чим замінити її можна. Кулінарія – це досить творчий процес. Ми можемо його міняти в залежності від того, що нам сподобається.
Супер.
Будь ласка, заміняйте її там на пастрамі з індички, заміняйте її на будь-яке вид інше м'ясо.
Дивіться, я ідеально, я теж думаю, що я зробила ідеально.
У вас дуже гарно вийшло. Да. <laughs>
Тепер питання щодо сиру. У нас моцарелка, м'який сир, не пармезан, не такий твердий.
Так. Так.
Чому моцарелка?
Тому що нам потрібно, щоб воно швидко все розтало.
Що мені з ним робити? Терти на терку чи...
Натерти, да, на терку, будь ласка, ось терочка.
Так, терочка.
А я думаю, що для спрощення ми можемо ще відразу сюди спеції додати всі.
Ідеально, це я люблю.
Всі одразу, так?
І скажете, яка, наскільки велика?
Да.
Що, давай я буду терти, давай.
Ні, я буду це.
Манікюр! Бережи манікюр! Моє зооолотце, бережи манікюр.
Так, три. Раді Бога, три.
<laughs> На яку?
На оцю ідеально буде.
На велику, да?
Да. Все, туди всипайте.
Угу.
А сіль, перець.
Ми все чи потрошечку?
Все, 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 все додавайте.
Ага, прям все.
Да.
Так, це у нас копчена паприка, це
Да. Це у нас коріандр.
коріандр, як цікаво.
Мій любимий, да.
Ой, як пахне.
Оце весь коріандр сюди додавати?
Ні, весь не потрібно.
Ну так. Да. І часник, так?
І гранульований чесник.
Угу. Теж, мабуть, не весь, так? Да? Оп.
А скільки нам треба тримати на вогні гриби і цибулю?
Все, вони готові, можемо заливати, да.
Уже просто золотистий колір. Давайте покажемо, просто воно стало золотистого кольору.
Да. Печериці взагалі можна їсти сирими, ви знали.
Прошу, ви заливаєте, так?
Я
Так.
Ну, звичайно, ні, дуже смачно печериці.
не гоблін, тому не знав. <laughs>
Так, а сіль, перець у нас тут на столі є.
Сіль і перець. А сіль і перець зараз у нас біля вас.
Є, ось просто біля плити стоїть.
О, Боже, яка прелість. Ми тоді відразу.
А, моя прелість.
<laughs>
До речі, Владислава, як додавати, якщо ми зараз оцю сметану з вершками додамо на гарячу пательню, чи не згорнуться там у нас молочний білок?
Ми сметану для того і розбавили вершками, щоб воно не згорнулося. Взагалі, запобігти згортанню сметани майже неможливо, тому що це білок, казеїн, який від температури буде
Ага.
Тури почне згортатися, да?
по-любому, да, комкуватися.
Тому додаємо вершки, і це убезпечить нас від згортання.
Да, ми, дивіться, ми прибрали його відразу з вогню.
З вогню. Це плюс.
Да. Тут зараз ми його перемішаємо.
З шинкою що робити?
Шинку ми зараз будемо вкладати на пательню.
Просто, да?
Да, зверху. І посипати це все моцарелою. Дивіться, ми так в один шар його.
Я оце приніс.
Раз. Все, чудово. Шинку мені спочатку.
Спочатку шинку.
Так.
А поки ми це робимо, знаєте, що я вичитав? Ще один цікавий факт кулінарний про фільм, що виявляється, під час зйомок готували 1490 яєць кожного ранку для знімальної групи. Уявіть собі, 1490 яєць щоранку.
Ого.
Бабам! Це не сніданок для гоблінів і хобітів, а це сніданок саме для знімальної групи. Так.
Виклали ще. До речі, слухайте, а шинку є якісь секрети, як правильно її обирати в магазині, той, хто не дуже дружить з м'ясом? На що звертати увагу?
Як? Головне, щоб воно не зелена була.
Да? О, Боже.
Да.
Ні, <laughs> Ні, дивіться, коли зелена вже погана. Можна я покажу? Я знаю точно, як обирати шинку.
Так.
От ми коли дивимося, у нас є такі пупиришки, пиришки, пупиришки, привіт передаємо <laughs> відомим співакам, то це означає, що там використовували дуже багато усіляких розчинників, які роблять більший її об'єм. Але зазвичай...
У нас з пупиришками.
Ні, це хороше, це дуже хороше.
Це пупиришки доступні, да?
Я думаю, що це тут продюсери... Ні, тут, ну, все одно вони будуть.
Допустимі пупиришки, хорошо.
Да, допустимі, тому що вони будуть, тому що це ж все одно продукт, який виготовляється. Все, це пропало.
Ось сюди його можна.
Дивіться. Хоп, фокус нема.
<laughs> Раз і нема.
Так.
Не хочеш такі фокус?
<laughs> Ні, не хочу. І це у нас буде фактично така запіканка. Ви прибрали зараз з вогню, але.
Так. Але ми ставимо його ще в духову шафу. Можемо вже відносити?
Давайте.
Давайте.
Тільки ж ручку не поплавте.
І скільки часу ми, на скільки часу ми, а може вище поставити, так?
О, да.
Давайте.
Зараз візьму прихваточку ось тут. Раз.
Давайте я зроблю.
Да, будь ласка.
А?
А, тільки ми поставимо на 3 хвилини, а потім пальником зробимо і красиву скоринку ще.
На скільки часу ми ставимо запіканку? Ага. Так, добре.
А так взагалі хвилин 7 і буде, я думаю, достатньо. Моцарелла досить м'який сир, тому ми можемо, він буде швидко плавитись і у нас не виникне ніяких.
Я поприбираю це деревце.
Ну, ти порубав знову. Я тому і пропонувала зелень порізати.
Хай, ну тому що я люблю це все. Дивіться, я
Ну, ти любиш, ти ж не сам на кухні. <laughs>
слухаюсь і виконую.
А ви
Я зроблю,
Дар'я
єдиний, хто
добре?
Володимирівна, так?
Так.
дивився цей фільм, напевно, да?
Так, дивився у нас цей фільм в цій компанії тільки Олексій.
А?
Розповідає, Олексій, що там ще їли, окрім яєць на сніданок.
Значить, дивись, значить, найголовніше, якби з самого початку були орли, фільму б не було. Це все, що треба знати.
Що це означає?
Як це пов'язано?
Це, знаєш, це жарт для тих, хто фільм дивився, тому що в певний момент вони там йдуть, ідуть, ідуть, рятують людство, і в певний час їм допомагають орли. А якщо б ці орли з'явилися на початку фільму, фанати жартують, що фільму самого би не було, бо вони б одразу їх перенесли туди, куди треба.
Угу. Все ясно. Так.
А які ще рецепти були в цій трилогії? Цікаво.
Там точно знаю, що був про хліб з миндального борошна, який один шматочок їси і вже не їдаєшся.
Да?
Да.
Це мені.
<laughs>
А ось ми його, до речі, бачимо на екрані. <clears throat>
А,
Да.
Мені треба такий, знаєш.
Владислава, ви вмієте такий готувати? <laughs>
Ні, поки що таких кулінарних навиків не маю, але сподіваюся, що я в майбутньому відкрию. Ми разом з вами можемо пропрацювати.
Я думаю, що це сила переконання. Думаю, що ти їси мигдалевий хліб і тобі більш нічого не хочеться їсти.
А мені дуже хочеться такий хліб, тому що ти береш шматочок, з'їв, а потім що робиш правильно? Худнеш від маленького шматочка.
Так.
Бо що? <clears throat> Кількість калорій менша.
Це для дівчат гарно, вони люблять оце їсти і не ходіть.
Ага.
Ой, і навпаки.
Не ходіть.
А у мене виходить їсти і не худнути. От чесно вам скажу, у мене це на 100%. Я тут профі в цьому.
Так, слухайте, а у нас тут стоїть пальник газовий, і я оце хочу на...
Так, що у нас запіканочка? Добре, давай я зроблю менше.
Та ну, відходь.
Ну що ж ти?
Я хочу напроситися ним скористатися. Відчую себе драконом. Ні, можна?
Так, з задоволенням ми зараз все зробимо. Я вам покажу, проведу технічний лікбез, да, як це працює.
Аж... Добре, а що там нам доставати вже не треба?
А то були випадки, горіли у дівчат чолки.
І не лише у дівчат, да?
Судячи не.
Да, і я постійно практикую, у мене зачіска така сама.
Правильно, да, щоб цей, як це, пожежна безпека.
Ми вже дістаємо, так?
<coughs> Даєм
Так.
Тобто буквально 3 хвилинки у нас постояло.
Буквально 3 хвилини.
Яка температура там була в духовці?
Там максимально 200 з копійками.
220.
Так.
О, далі я, далі я. Давайте.
Да-да-да, я щас запущу і передам вам.
Та-дам! Проходьте, пані.
Так, і нам потрібно ось тут скоринку зробити ось таку.
Я стану подалі. Ага, десь отут.
Ой, це я можу. Це я зроблю.
Так, будь ласка.
Куди натискати? А, все вже.
Нікуди, просто тримайте, да, просто тримайте і...
Даша, ти ж давай як цей, як...
Дивіться, дивіться, красиво, да? Я відчую себе кулінарною богинею.
Ні, дракон, дракон. Ти ще так роби.
Давайте більше полум'я зробимо, да?
Давайте, давайте. До речі, ну, давайте будемо чесними, не у кожного на кухні є такий пальник. Можна таку красиву скоринку за рахунок чогось іншого зробити?
Слухай.
Так, можна придбати пальник і зробити.
<laughs>
Ціна питання 300 гривень, а задоволення, по-моєму, дивіться, як воно булькає.
Да?
Знімаю, це палиш, зранку знімаєш, викладаєш в Інстаграм і всім кажеш, дивіться, які я роблю сніданки на
Ви що? Да, да, да. І це відчуваєш себе. Ху-ху. Клас.
Так, а щоб приготувати запечені гриби і шинку із легендарної трилогії «Володар перснів», вам знадобиться гриби, шинка, цибуля, вершки, сметана, коріандр, гранульований часник, копчена паприка, м'який сир, олія, сіль, перець та зелень, яку Даша після мене знову перерізала менш дрібною.
паліс. Поки ви перераховуєте.
Льоша, ти можеш ще поговорити, тому що мені сказали, що я можу палити доки ти говориш. Мені цей процес дуже подобається.
Так, давайте куштувати вже, що ми палимо?
Давайте зелень, останній штрих,
Зелень, да? Давай.
Так, і що далі?
і все, і будемо куштувати.
Слухай, ти справжня
Ти вмієш виключати його?
Давай.
драконеса, чи як це тепер кажуть?
Я богиня справжнє підпалювання, давай так.
А, давай так, ти справжня богиня підпалювання.
Так, давайте все посипаємо ось так трішечки ми
Ой, ну красиво, слухайте.
Але воно гаряче, дуже хочеться спробувати.
О, я не знаю, як ви це будете зараз пробувати, якщо воно таке гаряче.
виделками.
Виделками? А ну. Логічно, так.
Да?
Давайте.
Г-логіка.
О, як воно пахне, слухай, сир, так розкрилися спеції, ця травичка, якщо можна так казати, <laughs> запахла.
Я все погоджуюсь.
Так.
Так.
Так, значить, там у нас моцарела, да?
Да, да.
Ой, Ой.
Да. <laughs>
О, ну це вже романтична комедія, давайте без цього.
Це дуже романтично, так.
У нас сьогодні Гендальф і моє зооолотце. Так.
Так. Оце беремо. Обережно.
Ви впевнені, дуже гаряче, я за вас переживаю.
Да.
Давайте, може...
Це щось на гендельському, я говорю. Чи на хобіцькому.
Ясно. Ну, добре.
Слухай, дуже смачно.
М.
Дякую.
Ну що ж, запіканко з грибами, з шинкою, легендарний сніданок володаря перснів навчив нас готувати шеф-кухар Гендальф кулінарії. Якщо ви не знали, Владиславе, то це ви, Владислав Цимбалюк.
Ні, чекай, ми вирішили, що він гоблін кулінарії.
Мгм.
Злий, але добрий.
Льоша, це тільки Владислав може про себе так казати, <laughs> відкрити секрет.
Злий, але добрий, да?